Пам'ятаєте, я вам казала, що вам покажу врожай горішків цього варшавського фундука. Сьогодні встигла їх трохи вкрасти у білки. Вам здається, що це білка у мене краде, а судячи з всього, ні. Білка вирішила, що це її горіхи, і я за нею фактично не встигаю. Ось так виглядає варшавський фундучок. Бачите, вони такі червонуватого такого кольору. Смачнючі. Смачнючі дуже. Мені вони дуже подобаються. От вони варшавські, вони такі продовгуваті. Отакі от у них суцвіття прикольні. І вони продовгуваті. Десь в мене там, оце от звичайна ліщина лісова. Ну, вони мені не дуже подобаються. Вони ніби такі великі, гарні, але всередині вони напівпорожні, горішок невеличкий. А у варшавському мені подобається, що горішок майже на всю шкарлупу, вони повні такі. І в мене тут ще є каталонський. От вони ніби взагалі маленькі. Зараз, коротше, знайду, бо багато вже білка потирила. Ну, це каталонський. Вони ніби горішок маленький, але повний. Сьогодні зі мною щось не так, мене все з рук сьогодні валиться. Оце каталонський. О, аж стріляє. От у них горішок повний. Ось, бачите? Вони смачнючі. Дуже смачні. От незважаючи на те, що горішок такий сам ніби невеличкий, але от повністю повний горіх.